8 березня – це про боротьбу, про жінок, які не згодні бути жертвами, які не миряться з несправедливістю, також зростають професійно та навіть на рівні з чоловіками, готові покласти своє життя за цілісність нашої країни. Голова правління громадської організації «Жіноча платформа Рівні разом» Ірина Трало каже, українки як ніхто показують, що нічим не слабші за представників так названої сильної статі.
Сьогодні, 8 березня, насамперед, це згадка про багаторічну титанічну боротьбу жіночих рухів за рівні права, рівні можливості жінок у громадсько-політичному, професійному, особистому просторі. Ті гендерні стереотипи, які ми маємо на сьогодні, потребують конструктивних багаторівневих рішень, прийняття правильних рішень для побудови, в першу чергу, гендерно чутливого суспільства, яке би бачило жінку, чуло і було готове сприймати її як рівну.
Тепер цей день набув для нас ще більшого значення. Сьогодні, як і щодня, варто казати про внесок жінок у боротьбу у війні з Росією. Вони допомагають військовим в тилу або ж беруть до рук зброю. За даними Міністерства оборони України, нині у нас відсоток жінок військових один із найвищих з-поміж країн-членів НАТО – 9%. Але навіть на фронті вони стикаються з проблемами.
Війна, яку ми маємо сьогодні в Україні, вона лише посилила ці гендерні розриви, бо, як би не було дивно, в Україні лише з 2022 року почали відшивати жіночу форму для Збройних сил, при тому, що ми маємо сьогодні у війську більше 50 тисяч жінок, які готові нарівні з чоловіками служити і захищати свою країну.
Напередодні 8 березня в платформі «Дія» тривало опитування – залишити цей день вихідним або ж зробити робочим днем, як в інших країнах світу. Тоді більшість українців вирішили зробити день вихідним. Сьогодні ж ми запитали рівнян, чи святкують вони у цей день.
Це є не таке велике свято, як зараз війна, але все одно приємно треба зробити. Ну, я збираюся подарувати ці ромашки, квіти. І друга частина подарунку — це вже таке секрет трошки.
Ну, подарунки я завжди люблю, навіть і без 8 березня отримувати.
Приємно, звичайно, отримати букетик квітів там, чи ще, але не святкую.
Планую накрити на стіл якоїсь чаю, кави, печення ввечері, поїсти, покуштувати.
То хочеться в цей день відмітити те, що вони нам допомагають, підтримують, наша опора, так сказати. То це все дуже класно. Я думаю, що таку традицію треба зберегти. От вже тортик є, вже зефірки є, дружину зранку квітами привітав. Тобто все класно, будемо вітати.
Отримувати подарунки чи ні – це, власне, теж жіночий вибір, та як і зазвичай біля квіткових крамниць черги. Але й самі продавці квітів пропонують альтернативу для тюльпанів у целофані та нагадують, варто робити подарунки не лише на свята, і це не обов'язково має бути щось дороге.
Ідеальним подарунком завжди були, є і будуть це квіти. Якщо обирати між букетом або вазоном, то вазон він є стійкішим, актуальнішим і Користується популярністю насправді. В даний час дуже користуються популярністю невибагливі вазони, які не потребують особливого догляду. У нас є такі, це, наприклад, сансев'єрія. Це рослина, яка може стояти в тінь, напівтінь, в неї мінімальний полив, це дуже гарно, стильно, воно доповнює інтер'єри, милує око і це дуже крутий подарунок.
Та окрім подарунків, у рівнянок бажання сьогодні одне на всіх.
У подарунок хочу отримати перемогу. Настрій святковий, перемогу нарешті нашу, щоб Україна перемогла.
Ну, мабуть, як і всі жінки на сьогоднішній день, це перемоги і миру.
Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Богдан Корб'як, телеканал ITV.